Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цими вихідними було доволі морозно, тож давайте дізнаємось, якою буде погода впродовж цього тижня. Очікуємо дощ та мокрий сніг. Місцями ожеледиця та пориви вітру 15-20 метрів за секунду, підвищення значень температури. Завтра без опадів лише у східних та північно-східних областях залишки атмосферного фронту принесуть у нічні години невеликий мокрий сніг з дощем. У середу та в четвер в Україні, окрім півдня, невеликий, вночі 8 січня на Закарпатті та в Карпатах помірний дощ та мокрий сніг. Зверніть увагу, що вночі 7 січня на дорогах країни, окрім південних областей, утвориться місцями ожеледиця. Повітряні потоки впродовж тижня рухатимуться з південного та південно-західного напрямку, а їх швидкість буде в межах 5-12 метрів за секунду. У середу у східних та південно-східних областях, а в четвер 9 січня у західних та північних областях місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Впродовж тижня значення температури будуть переважно з позначкою плюс. Таким чином, у нічні години очікуємо від 4 градусів тепла до 2 градусів морозу. На крайньому півдні країни плюс 1, плюс 7 градусів. А ось денні максимуми майже по всій території країни будуть в межах 3-9 градусів тепла. Найбільшим осередком тепла залишаються південна частина, а завтра також і Прикарпаття. Там стовпчики термометрів сягатимуть до 8-13 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.